Доброго вечора, ми з України! Донецький Шахтар продовжує грати в Лізі Чемпіонів. Сьогодні у нас 1/8 фіналу. Будемо грати проти Манчестер Юнайтеду. Друзі, будь ласка, напишіть в коментарях, поки що не почався цей поєдинок. Як ви думаєте, з яким рахунком він закінчиться? Також напишіть, будь ласка, мені, хто це той, хто вболіває за Динамо Київ, але все ж таки поставив вподобайку для донецького Шахтаря. Просто цікаво, ну хто цей герой? Друзі, не забувайте підписуватись, перевірте свої підписочки, чи ви підписані на канал. Також, хто не бачив попередні матчі донецького Шахтаря, в описі або за підсказкою вище, можете перейти на плейлист. Не забувайте донатити на Україну або на ЗСУ. В описі цього відео ви знайдете всі посилання. Все, друзі, не буду вас затримувати. Розпочинаємо раунд 1/8 фіналу Ліги Чемпіонів. Поїхали! Дорогі друзі, радий вітати кожного, хто сьогодні приєднався до нашої онлайн-трансляції поєдинку Ліги Чемпіонів. Раунд 1/8 фіналу. Ніхто не вірив в донецький Шахтар, що ми дійдемо так далеко, але, будь ласочка, ми сьогодні граємо і приймаємо гостей з Англії. Манчестер Юнайтед до нас завітав. Сьогодні ми будемо надіятися це на, мабуть, на Харрі Магуайра та на Давіда Де Хею. Це, як завжди, ця парочка, солодка парочка Твікс повинна показати себе в дії на користь донецького Шахтаря. Давайте про все ми це поговоримо згодом. Ну а прямо зараз послухаємо гімн Ліги Чемпіонів. Демонструють нам режисери стартовий склад донецького Шахтаря, тому давайте з ним ми і познайомимося. 30-й номер на воротах сьогодні стоїть Андрій П'ятов, він же капітан команди. Другий Додо, п'ятий Марлон, шостий Тарас Степаненко, восьмий Маркус Антоніо, 11-й Давід Нерес, 15-й Артем Бондаренко, 20-й Михайло Мудрик, 22-й Микола Матвієнко, 25-й Георгій Судаков, 31-й Ісмаїлі. Дає перепочити Ігор Йовічевич тим хлопцям, які постійно грали в старті, тому сьогодні ось така у нас стартова одинадцятка. Про неї ми поговоримо згодом, там і схема в нас змінена, а зараз давайте познайомимось зі стартовим складом гостей. Манчестер Юнайтед. Перше місце на воротах сьогодні займає Давід Де Хеа, п'ятий Харрі Магуайр, сьомий Кріштіану Роналдо, 10-й Маркус Рашфорд, 17-й Фред, 18-й Бруно Фернандес, 19-й Рафаель Варан, 25-й Джейдон Санчо, 27-й Алекс Телес, 29-й Ван Бісака, 39-й Скотт Мактоменей, капітан команди. Ну що ж, познайомились ми зі стартовими складами обох команд і пропоную прямо зараз розпочинати поєдинок. Рефері дає стартовий свисток. Манчестер Юнайтед розігрує м'яч в центрі. Ми бажаємо донецькому Шахтарю, як завжди, друзі, тільки перемоги, тільки вдалої гри. Ну а вам, як завжди, бажаю приємного перегляду. Одразу Манчестер Юнайтед йде до атаки, передачка на Рашфорда, проти нього Ісмаїлі, проти нього Матвієнко, але той виходить з-під пресингу, б'є по воротам. Перший сейф від Андрія П'ятова ми побачили. Ісмаїлі, можливо, відбереш, відбирає м'яч в Фернандеса. Мудрик в центр на Судакова. Мудрик так у нас забігає по флангу, можна на нього віддавати. Можливо, зараз Судаков знаходить Мудрика. Непогана атака. Віддає він в центр на Судакова. Судаков знаходить Маркуса Антоніо. Той скидає на Бондаренка. Бондаренко б'є! Що ж, перший удар і перший гол! Ось так вам і Давід Де Хеа. Здається, це його помилка, адже він потягнув цей удар, але далі м'яч полетів в сітку воріт. Артем Бондаренко, перший дебютний м'яч для нього в цій лізі чемпіонів. Так, він віддавав, здається, асисти, але ще не забивав. Не такий сильний удар був, пробивав одразу він в дотик. Давід Де Хеа дотягнувся до м'яча, але як слід перевести його на кутовий не зміг. І це добре. І це дуже добре, адже донецький Шахтар забиває 1-0, друзі. Вітаю всіх вболівальників. Вітаю всіх, хто дивиться цей поєдинок прямо зараз. Шахтар попереду. Забиваємо швидкий м'яч на 9-й хвилині. Ось це дуже добре. Ось це було, я думаю, неочікувано для Манчестер Юнайтеда. Вони, мені здавалося, приїхали, такі думають, ми сьогодні будемо грати першим номером, а тут на тобі. Бабах і забили. Побігли в атаку. Нерес знаходить Додо. Додо віддає на Судакова, той не встигає. Рафаель м'яч закриває. Харі Магуайр в центр знаходить Мактоменей. Мактоменей далі на Кріштіану Роналдо, той на Санчо. Тут повинен наздоганяти Додо. Додо. Що Додо? Ні, не накриває Додо, м'яч не відбирає. Марлон. Ой, що таке? А чому не накрили Фреда, друзі? Пропускаємо. Фред забиває. 1-1. Дуже дивна атака ось Манчестер Юнайтед вийшла. Ніби накривали всіх наші хлопці. Ось давайте розбиратися. Кріштіану Роналдо з розвороту віддає на вільного Фреда. Той в дотик пробиває нашого капітана.
Марлон чомусь звільнив свою зону, відкрив її для Фреда, і той спокійно пробив. Ну нічого, час ще є попереду, друзі. Не будемо зважати на цей забитий м'яч. 17-та хвилина. Знову ж таки повторюся, у донецького Шахтаря все ще попереду, тому давайте, хлопці, зібралися і заб'ємо ще парочку. Михайло Мудрик, хотів я сказати, що не вдавалися в нього ось попередні матчі. Надіється на нього ось весь тренерський штаб донецького Шахтаря, дає йому шанс, він грає, цей молодий перспективний хлопчина. І сьогодні він приніс свою користь саме з його флангу, саме з його атаки Шахтар забиває перший свій м'яч. Відбилися донечани. Степаненко, передача на Бондаренка доволі непогана. Артем Бондаренко може забити другий м'яч. Б'є з лівої ноги, Артем Бондаренко забиває, друзі. Дубль! Дубль цього українського молодого хлопчини. Провалився Харрі Магуайр, високо діяв проти Тараса Степаненка. Саме Тарас Степаненко віддавав цю передачу, і на мить мені здалося, що ця передача на Артема Бондаренка була в положенні поза грою. Тобто мені здалося, що саме Артем Бондаренко був в положенні поза грою. Ось. Але ні, м'яч зараховано. Ніякого офсайду немає. І це прекрасно. Знову донецький Шахтар виходить вперед. 2-1 на 27-й хвилині ми забиваємо. Перестрілка сьогодні у нас в Донецьку на Донбас-арені. Хочеться ще побачити забиті м'ячі від донечан. Переведення поки що на лівий фланг. Тут Санчо. Ну, Марло! О, на тобі! Що таке? Що за перестрілка така, дійсно? Тільки забиває донецький Шахтар, одразу Манчестер Юнайтед відігрується. Тільки ми забили другий м'яч, і ось забиває другий Манчестер Юнайтед. Бруно Фернандес в ближній кут, без шансів для Андрія П'ятова. Настільки сильним був цей удар. Але що за дії центрального бека Марлона? Чому він в сторону пішов? Не розумію. Другий пропущений м'яч чомусь саме через його помилки. В першому забитому він також звільнив зону для Фреда. І ось тут помиляється Марлон, і ми другий м'яч пропускаємо саме через нього. Але давайте будемо це забувати. Поки що не програємо і добре. Судаков віддавав на Нереса, але не точно. Перехоплення. Мактоменей. Мактоменей в центр хотів знайти він Кріштіану Роналду, але ось в цій ситуації дуже добре на перехопленні діяв Марлон, м'яч відібрав Судаков.
На Бондаренка, той повертає на Степаненка. Степаненко знаходить Антоніо, той далі на Нереса. Нерес може з лівої тут пробити, не пробиває. Вирішив знайти він Судакова, віддає йому передачу, але Ван Бісака добре діє в обороні, м'яч в нього відбирає. Одразу хочуть піти вони в швидку контратаку, але і тут наш захист надійно грає. Бруно Фернандес на Фреда. Фред розвертається, знаходить Кріштіану Роналдо. Роналдо пришвидшується, проти нього там Ісмаїлі і Матвієнко. Справились. М'яч відібрано. Степаненко на Бондаренка, той далі на фланг, на Мудрика. Мудрик бачить Георгія Судакова, той повертає. Мудрик. Проти нього Ван Бісака. Мудрик. Мудрик м'яч втрачає і доданий час арбітром закінчується, друзі. Ось так швидко перший тайм завершено. Двічі донецький Шахтар виходив вперед і двічі ось Манчестер Юнайтед м'яч зрівнював. 2-2 рахунок. Доволі непоганий перший тайм, доволі непогана перестрілка обох команд. У нас було два удари ось у Манчестера 3. Ну що ж, надіємося на другий тайм. Ніяких замін від тренерського штабу я не бачу. Продовжуємо точно так, як і розпочинали цей поєдинок, тільки на цей раз вже донецький Шахтар м'яч розігрує в центрі поля. Степаненко. Передачка на Судакова, той повертає на Антоніо. Знаєте, сьогодні ось фактично дії дев'ятки виконує Георгій Судаков, але від нього загострення як такого я ще не бачив. Хотілося б більше бачити, ось яка атака може бути зараз. Ну, Антоніо, незрозуміла передача назад на Бондаренка. Здавалося б, Бондаренко м'яч втратив, але ні. Зберігає його для донецького Шахтаря. Степаненко. Наліво, тут Михайло Мудрик. Мудрик на Бондаренко, повертає на Михайла Мудрика. Мудрик пробиває заблокований удар. Магуайр на Ван Бісаку. Уже м'яч під контролем Манчестер Юнайтеда. Санчо. Роналду. На Фреда. Фред, непогана передача на Рашфорда. Проти нього Степаненко. Степаненко не справляється. І удар по воротам від Бруно Фернандеса. Андрій П'ятов на місці в цій ситуації. На цей раз Андрій П'ятов прикриває ближній кут. Але ж яка передача від Фреда була на правий фланг? На Маркуша Решфорда. Прекрасна. Заміна. Мактоміней йде з футбольного поля. Поль Погба з'явився. Забрав одразу собі капітанську пов'язку. Здається, перший кутовий для Манчестер Юнайтеда. Виконував його Бруно Фернандеш. Невдало. Відбилися донечани. Атака продовжується червоних дияволів. Скидка в центр на Рашфорда. Рашфорд На жаль, забиває. Перший раз в цьому поєдинку Манчестер Юнайтед виходить вперед, друзі. Дуже прикро, 60-та хвилина. Але що поробиш? Знову ближній кут. Проблемний ближній кут для донецького Шахтаря сьогодні. Вже ось другий м'яч забивається в ближній. А ось тут, мені здається, Андрій П'ятов помилився. Міг рятувати донецький Шахтар, чомусь він склався раніше часу. Але вже немає що тут розбирати. Можемо тільки розібрати те, з ким ось тільки що святкував цей забитий м'яч Рашфорд. Когось він обнімав, мабуть, мені здається, невидимку. Розіграв донецький Шахтар м'яч в центрі поля. Не розчаровуємось, друзі. Не розчаровуємося, даємо, продовжуємо давати бій Манчестеру. Адже до цього моменту доволі непогано грав Шахтар. Доволі непогані атаки ми проводили. Тому все ще попереду. 66-та хвилина. Атака Манчестер Юнайтеда. Санчо. Знаходить він Фернандеса. Фернандес на Роналду. Той на Фреда. Та що ти будеш робити? Ти подивись. Третій м'яч в ближній кут. І другий м'яч для Фреда сьогодні. Дубль оформляє колишній гравець донецького Шахтаря. Ось так вирішив він привітати донечан з тим, що колись грав в їхній команді, друзі. Кріштіану Роналдо знову асист робить на Фреда. В першому таймі щось схоже було. Так само віддавав точну передачку на Фреда Кріштіану Роналдо в першому таймі, і це робить в другому. 4-2, друзі. Я в шоці. Як же ж класно цей поєдинок розпочинався для донечан. І 4-2. На мою думку, незаслужено. Незаслужено. Продовжуємо. Судаков віддає на Степаненка. Антоніо знаходить Судакова. Степаненко тягне м'яч. Неточна передача на Маркуса Антоніо. Санчо м'яч втрачає. Додо зберігає його для донецького Шахтаря. Додо буде вкидати за бокової. Вкидає на Антоніо. Той далі знаходить Степаненка. Степаненко на Бондаренка. Бондаренко на Судакова. Георгій Судаков. Проти нього Харрі Магуайр. Трішечки м'яч далеко відпустив він і м'яч втрачено, друзі. Одразу подивіться, як швидко вилітають в контратаки Манчестер. Одразу, тільки в них м'яч, одразу вони стараються знайти на фланзі вільного або ж Санчо, або Рашфорда.
Саме страшне це те, що вони їх знаходять. І знаходять їх абсолютно вільними. Маркус Антоніо, ось можливо в цій атаці ми заб'ємо. Бондаренко на Мудрика. Мудрик! Мудрик, ну віддай передачу, віддає на Судакова. Судаков забиває! Недавно я казав про те, що не бачив загострення від Георгія Судакова, і ось він забиває. Дев'ятка сьогоднішня на позиції дев'ятки грає Судаков, і він забиває. Михайло Мудрик відзначається асистом. Дуже добре в штрафному майданчику він проходить Рафаеля Варана, знаходить Судакова, і той забиває. 3-4. По-іншому не назвеш цей поєдинок, як тільки перестрілка в Донецьку. Класний поєдинок на наявність забитих м'ячів, але дуже прикрий на те, що і донецький Шахтар ці м'ячі пропускає, і досі ми поступаємось. 3-4. 83-я хвилина, але я хочу вам сказати, час ще є. Можемо ще й відігратися. Бруно Фернандес. Переведення на лівий фланг. Санчо, проти нього Додо. Санчо пришвидшується. Ну, відібрали м'яч. Марлон. Бондаренко. Нерес. Маркус Антоніо. В центр на Бондаренка. Давайте, хлопці, давайте. 2 хвилинки основного часу залишається. Донецький Шахтар в атаці. Степаненко знаходить Бондаренка. Ну, той на Нереса. Нерес, може проб'єш? Нерес, ну бий, Нерес, б'є Нерес, але запізно. Рафаель Варан блокує цей удар. Скидка на Степаненка. Той віддає на Мудрика. Мудрик не в офсайді, ні. Продовжуємо. Бондаренко на Степаненка. Той бачить, знаходить Маркуса Антоніо. Нерес. Ну, ой-ой-ой, Нерес з розвороту не точно. Все, друзі, час вийшов. Донецький Шахтар вдома ось на Донбас-арені поступається Манчестеру Юнайтеду з рахунком 3-4. Матч відповідь буде надзвичайно цікавим. Адже сьогодні в нас перепочили хлопці українці з основного складу. А ось далі, коли ми поїдемо туди в Англію, ми задамо там спекотності трішечки. Найкращий сьогодні у нас Судаков, Бондаренко, хто для вас пишіть. Найгірший відіграв Андрій П'ятов, 3 м'ячі пропустив у ближній кут. Якщо до одного в мене питань немає, там коли Бруно Фернандес влупив так, що там сітка могла порватися, то до двох у мене є запитання. В ближній кут можна було накривати і рятувати, але що маємо, те маємо. З рахунком 3-4 поступаємось, це ще не провально. Шанси є, шанси є завжди.
Якщо ви хочете бачити матч відповідь швиденько, то потрібно накидати, друзі, 300 вподобайок, і ми продовжимо. А як на мене, якщо чесно, сьогодні донецький Шахтар дав прекрасний бій Манчестеру. І все він покаже, все покаже ось у другому поєдинку матчі відповіді. Я думаю, донецький Шахтар з основними українцями розірве цих хлопчиків. Але ж потрібно накидати вподобайочки, друзі. Все, давайте, я думаю, ви зрозуміли, що потрібно робити. Бережіть себе, слава Україні, героям слава!